Друзі, сьогодні буде нове відео про Sei Network. Знову ж таки, вже багато було цих відео, але сьогодні я вийшов на таку прекрасну природу. Я думаю, атмосфера, чайки літають, водичка, це все до моряків, так, ну, в стилі Sei, намагався найбільше це відтворити, хоч зараз трошки холодно, так чується, але все ж таки ради Sei Network можна це зробити. І про що сьогодні хотілося поговорити? Сьогодні я би хотів найбільше акцентувати увагу на активностях в Sei Network. Тому що, друзі, тестнет вже проходить дуже довго. Вже я не знаю, скільки часу, не буду уточняти, би не помилитись, але тестнет вже йде довго. Вже четверта фаза, тільки кілька місяців тестнету йде. І зараз, щоб хоча б якось прийняти участь в цьому проєкті, потрібно застрибнути в цей останній вагон, щоб зараз, розумієте, щоб взяти хоч якісь винагороди безкоштовно. Що ж таке безкоштовно? Ти просто сідаєш на 15 хвилин вечором за комп'ютер, робиш цей тестнет, який робиться дуже швидко. І 1% суплаю ділиться між всіма тестерами. Можна отримати гарну котлету, якщо це робити кожен день. Друзі, активності. Амбасадорська програма та же сама. Друзі, найбільший акцент роблю. Це ж відео зараз знімається для амбасадорської програми Sei. Тому що я розумію, наскільки великі перспективи в цієї амбасадорської програми. Ти піднімаєшся по рівнях. Зараз я капітан, мені лишилось до майора одна сходинка. Одна така найважча сходинка, яка може бути. Тому це все робиться зараз для Sei Network. Тому що проект є дійсно достойний. Я вірю в цей проект. Я розумію, що він в майбутньому доб'ється великих успіхів. І тому зараз ми хочу акцентувати саме вашу увагу, тому що ще можна прийняти участь в цій амбасадорській програмі. Можна, я думаю, що вона ще буде місяць, можливо, навіть два актуальна, а за місяць-два можна взяти хорошу роль в цій амбасадорській програмі і, можливо, отримати хороші реварди. Бо будемо не лукавити, всі ми зараз тут знаходимося заради якихось ревардів, заради того, аби проект нас винагородив, щоб ми взяли якусь участь і безпосередньо в майнеті вже приймали саме участь в цьому проекті.
Ігор, а розкажи, що потрібно для того, щоб стати амбасадором в Sei Network?
Стати амбасадором? Ну дивись, все дуже просто. Тут настільки організована амбасадорська програма класно і круто і просто, що тут, ну, навіть нема що дуже розказувати. Заходиш в Discord, підписуєшся на всі соціальні мережі і спочатку проявляєш активність в Discord. За п'ятий рівень получаєш роль Sei Ветеран, за сьомий рівень получаєш роль Крев. І відповідно, коли маєш сьомий рівень, робиш якийсь контент будь-який, самий такий, не знаю, ну, пост в Твіттері класний зробіть, і це просто рахується. Заповнюєш форму на офіцера, бо вже офіцер — це перше таке звання, від якого заповнюється форма. Офіцер, капітан, майор, не знаю, як там адмірал, бо ще ніхто не знає. Заповнюється форма. Заповнюєш форму на офіцера, вставляєш там лінк цієї форми, там ім'я, лінк Діскорду і все. Чекаєш 2-3 дня на підтвердження, тобі приходить офіцер. Все.
На капітана вже важче, бо тому що у формі вже потрібно вказувати, 5 найкращих робіт, які ти зробив. Бо робіт має бути більше як 5, а 5 топових, які ти зробив на протязі цілого місяця, ти маєш заповнити у формі і цю форму відслати. Якщо твої роботи будуть класні, якщо ти активність проявляв на протязі того місяця, якщо ти на протязі цілого місяця викладав контент і ще багато різних отаких факторів, нюансів, то тебе підвищують на капітана, а потім по тій же самій схемі на майора. Ось так воно відбувається. Так.
Ігор, а скажи, будь ласка, чому ти настільки впевнений, що Sei Network – це дійсно достойний проект? Скажи свою думку, от мені цікаво.
Про що тут говорити? 50 мільйонів доларів зараз в екосистему інвестовано. Ще 20 мільйонів MEXC в екосистему інвестувала. 5 мільйонів на першому раунді зібрали. І це тільки те, про що я знаю. Я особо не цікавлюся. Я просто розумію, що це крутий фундаментальний продукт. Ідея сама крута проекту, тому що зараз DeFi буде розвиватися, як на мою думку, а Sei буде, ну, робити дуже важливу роль, ну, саме його продукт буде виконувати в DeFi сегменті на космосі. Я розумію, що це є фундамент, що це дуже крутий продукт. І ще хочу сказати, що інвестиції дуже круті, є гроші, за що розвиватися, за що запрошувати саме розробників, є як заманювати ком'юніті, є як заманювати саме таких амбасадорів, щоб піарили цей проект. Успіх амбасадорської програми — це вже говорить про хороший маркетинг. Подивись лише, скільки вони набрали підписників у Твіттері, маючи 5 мільйонів інвестицій офіційно. Це вже зараз пішли більші гроші, наскільки я розумію. Але це вже маркетинговий успіх. Маркетинг є, фундамент є. А що потрібно? Це медвежий ринок, нагадую, на альтсезоні. Це все. Тому так.
Ну, це все, що я хотів почути. Дякую тобі.
Ну, так.